Восени православні відзначають багато церковних свят. Одне із найбільш улюблених сьогодні – Покров Пресвятої Богородиці. Для нашого міста це особливий день, адже з дві тисячі шістнадцятого року воно носить назву Покровськ, саме на честь Цариці Небесної. Цього дня в Свято-Михайлівському храмі пройшло урочисте богослужіння.
Мы воспоминаем событие, произошедшее в Византии, в городе Константинополе в десятом веке, когда этот город был окружен варварами.
Так сталося, що місто залишилось без захисту, і городяни зібралися на спільну молитву, просили захисту у Господа і Пречистої Діви Марії.
Пресвятая Богородица снизошла с неба и стала над алтарем, сняв с себя омофор, свой покров, она распростерла его над храмом молящимся.
І тієї ж миті за молитвою Богородиці вороги відступили від Костянтинополя. Втім, батюшка говорить, сьогодні ми святкуємо не лише ту подію, а щоденний покров Діви Марії, яким вона вберігає кожного з нас.
На всех нас, на каждый град и на каждое семейство, и на каждого человека она может раскрыть свой омофор.
На урочистому богослужінні за спільною молитвою зібралось багато парафіян. Дорослі і діти з молитвами вклонились іконі Богородиці, просили про її заступництво.